Станом на 14 третє перевірка проведена не була. Подання звучить в тому, щоб призначити службове розслідування і провести і визначити причини і умови. Ви на комісії маєте просто вирішити питання, чи ви виносите на розгляд сесії питання про проведення службового розслідування, чи не виносите. Перевірка станом на 14 число проведена не була.
Не було.
Ми внесли подання для того, щоб усунути це порушення. Ми його внесли, якщо на сьогоднішній день Борис Борисович її вже усунув це порушення, то я далі не бачу смисл на сесію. Ну, це ваше право, є процедура, вона чітко визначена в законі, і ви виносите, не виносите, розглядаєте, не розглядаєте. То, що припинення, так як в законі є автоматично зазначено, що припиняється, якщо не була проведена перевірка, але є закон про місцеве самоврядування, інші закони, де є чітко передбачена процедура, коли припиняється дострокове повноваження голови ради.
З вашого дозволу я хочу зробити заяву на камери, щоб всі зрозуміли і зачитати. Відповідно до абзацу 6 пункту 2 статті 58 Закону України про запобігання корупції, повноваження особи достроково припиняються без припинення повноважень депутата Ради, а відповідна особа звільняється з відповідної посади у випадку, якщо вона не пройшла спеціальну перевірку або не надала встановлений цим законом строк згоди на проведення спеціальної перевірки. Відповідно до матеріалів, які є у особовій справі, заява на проведення перевірки була подана мною 12 листопада 2015 року, тобто через 2 дні після обрання на посаду голови Кам'янець-Подільської районної ради. А відповідно до абзацу 3 пункту 2 статті 57 зазначено закону, заява має бути подана протягом 3 робочих днів з дня відповідного обрання або затвердження. Тобто перша вимога виконана повністю. Що стосується другої вимоги проходження спеціальної перевірки, на даний момент вона успішно пройдена. Тобто фактично станом на сьогоднішній день обидві умови виконані. Що стосується оприлюднення матеріалів пройденої спеціальної перевірки, відповідно до абзацу 3 пункту 3 статті 58 Закону України про запобігання корупції, інформація про результати спеціальної перевірки та документи, що її проведені, є конфіденційними. І заява, і довідка про проведення перевірки підпадають під зазначені визначення. Відповідно до статті 21 Закону України про інформацію, а також статті 7 Закону України про доступ до публічної інформації, конфіденційною є інформація про фізичну особу, доступ до якої обмежено фізичною або юридичною особою. Користуючись гарантованим законодавством правом, я надаю право на ознайомлення з матеріалами спеціальної перевірки виключно голові комісії Мосінцу Петру Петровичу у моїй присутності.
На сьогоднішній день перевірка проведена? Проведена. З ваших слів, правильно?
Я не Не знаю, на той час не було.
То які ще можуть бути питання? Так. На сьогоднішній день є відповідні документи.
Сьогодні Борис Борисович заявив офіційно, що проведено.
Є сумніви, підіть в кабінет, подивіться. Ну, я не розумію.
У нас закон про протидію запобігання корупції, значить, прикінцевих положень, розділ 3 говорить, до приведення у відповідність із цим законом законодавчі та інші нормативні акти застосовуються у частині, що не суперечать цьому закону. Тобто, відповідно, цей закон має перевагу перед іншими нормативними актами. Закон говорить чітко, якщо особа 3 робочих дня не подала заяву на проведення спеціальної перевірки, значить, автоматично припиняється його повноваження. На минулій комісії, значить, Борис Борисович, тобто, вказував, що всі внутрішні документи не підлягають реєстрації, внутрішні. Значить, я спеціально підняв, є правила організації діловодства та архівного зберігання документів в державних органах, органах місцевого самоврядування, підприємствах і організаціях. Є розділ 3. Реєстрація документів. Зачитую. Службовий документ, отриманий установою або створений нею, в тому числі для внутрішнього користування, вважається внесеним до документаційного фонду установи з моменту його державної реєстрації. І цим правилом затверджено і журнали реєстрації, зразки, які в неї будуть, журнал реєстрації вхідної документації, вихідної документації і реєстрації внутрішніх документів.
Беремо це до відома.
Тобто, відповідно, дана заява, вона мала бути зареєстрована на сьогоднішній момент. Значить, ми в минулому засіданні встановили факт, що дана заява не була взагалі зареєстрована. Її могли написати будь-коли. Я б, значить, то все. Відповідно, виникає питання, що на сьогоднішній момент Бец Борис Борисович, починаючи з 15 чи 16 листопада, не є голова районної ради. Я вважаю, що вчинено кримінальне правопорушення, а саме передбачене статтею 353 Кримінального кодексу України, самовільне привласнення владних повноважень або звання службової особи.
Я ще раз говорю, ви робите ці заяви, ви на сьогоднішній день на комісії не проводите службове розслідування. Ви вирішуєте питання, чи виносите на сесію питання про проведення службового розслідування, чи ні. От коли ви винесете питання, проведете службове розслідування, дасте мені офіційні дані службового розслідування і там вкажете, хто буде проводити службове розслідування, є склад злочину, немає складу злочину, тоді ми будемо вирішувати це питання.
Валентинович, ми зрозуміли. Буде засідання районної ради і колегіальної. Районна рада – це колегіальний орган. На засідання районної ради буде прийматися рішення.
Це питання винесеться на
Звісно. Подання прокурора, воно прийшло не на комісію і не на голову районної ради або на його заступника, а прийшло на колегіальний орган, на районну раду. Це питання буде виноситися на районну раду.